У тимчасово окупованому Мелітополі Запорізької області представники сил спротиву підірвали цієї ночі автомобіль із російськими загарбниками, які грабували квартири місцевих мешканців. Вночі проти 20 жовтня в окупованому Мелітополі лунали вибухи. Про це повідомив мер Мелітополя Іван Федоров. Він зауважив, що це сталося після опівночі. За містом чутно було декілька вибухів. Найпотужніше вибухнуло у районі авіамістечка, де окупанти влаштували свою військову базу на захопленому аеродромі. Також мешканці чули гул техніки. Згодом ж стало відомо, що ці вибухи – це робота руху опору російським загарбникам. Мелітопольські партизани вночі підірвали автомобіль із окупантами-мародерами. За словами мера міста, ті регулярно відслідковували і грабували порожні квартири міста. Під час чергового нічного полювання в районі авіамістечка саме в момент завантаження награбованого в авто і стався вибух. Варто зазначити, що останнім часом російські окупанти активізували пошук партизанів у Мелітополі. Інтервенти почали розвішувати містом відеокамери, а також продовжують викрадати цивільних у пошуках терористів і партизанів.